Діти підняли настрій посадовцям. Осінні барви від маленьких львів'ян показали у коридорах ратуші. Композиції з жовто-гарячого листя, шишок та каштанів вихованці удюмків виготовляли цілий місяць. Найкращі роботи відібрали для міського конкурсу «Барви осені». Такі виставки у мерії вже не вперше. Стіни постійно прикрашають малюнки учнів художніх шкіл та позашкільних гуртків. Після завершення конкурсів усі діти отримують заохочувальні подарунки.
З одного боку, це популяризація дитячої творчості, а з іншого боку, дітям, звичайно ж, приємно те, що їхні роботи показують не лише в їхніх приміщеннях, куди вони ходять щодня, але й в, в ратуші, в центрі міста. І, звичайно, що таким чином ми заохочуємо, це один з видів заохочення дітей до того, аби надалі відвідувати удюмки і займатися у своїх гуртках.
Міняють експозиції раз на два місяці. Побачити на стінах ратуші можна і доробки юних фотографів та митців.